Шальная императрица, на которой каждый берет себя легко убийца, императрица.
Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас рубрика «Розпаковка чек», де ми тільки сьогодні не були. У ветеринара були, все у нас, слава Богу, добре. А одна посилка у нас буде така з Китаю, а інша я вам розповім правильний догляд за цими рослинами. Упаковка ця, я не можу, я через весь город йшла. <laughs> Дивіться, хто поняв, той поняв. <laughs> Ой, ой, гляньте. Зараз, зараз, зараз. <laughs> На мене так люди дивилися, думали, що я запаслась туалетним папіром на все життя. Ой, дуже кумедно, звісно, упакували так. Обухів. 90, скільки там? А, 65 метрів. Чи скільки? Чи 90? А, 65. Ні, ну відправник прикольнулась, так прикольнулась. Дивіться. Туалетний папір. І я така під мишку його взяла та понесла. Фух. <clears throat> Все, переходимо до розпаковки. Отут, я не знаю, що тут, тому що мені йде з Китаю штук 20-30 посилок. Що тут, це для мене загадка. Зараз подивимося разом. З якої будемо починати, з маленької чи з великої? Пишіть ваші коментарі. Папір. Ой, господи. Давайте почнемо з маленької такої. Зараз подивимося, що тут у нас прийшло. Чесно, я не знаю, що тут. Я не відстежувала. Що це? А! <laughs> Це хто поливає оті рослини, щоб полотенця виграти, той розуміє. Аля, ти що, яка краса? Поняли, що це чи ні? О, тут яка сумочка. Та ти що? Це такі резиночки для маленьких косичок або для квітів. Такі яскраві. Клас! О, тут бірюзовий. Мій улюблений колір. Дивіться, така краса. О! Клас! Ще буде дуже багато розпаковок, дуже багато посилок. Підписуйтесь, кому цікаво. Зараз будемо відкривати оцю велику обухів.
Обухів.
Ні, ну, відправник дійсно прикололася. <laughs> Ой, Боже. Як тут? А, це отак потрібно. Та-дан! Ага. Так сталося, як гадалося. Як ви думаєте, там буде нормальне пакування усередині? Чи як тоді, як я виносила три огромних пакети хламу? Що там тільки не було. Хто хоче на це подивитися, є в мене ролик на каналі. Я там так психувала. Жук. Ой, тут я бачу теж є все, що хочете. Хочете? Є обухів папір туалетний, є цукор. Хай Бог милує. Навіщо? Ну, мені кажеться, це смітник, котрий був вдома. Мені просто вигрузили у ящик та й там далі сама розбирайся, що з ним робить. Ой, господи. Ну, мені це вже подобається дуже. Мабуть, потрібно йти в смітник. Ти що, ти що? Гречана каша надо? Що це за прикол? Оце ви сахара наїли. Діабету не боїтесь? Глянь. Що я вам хочу сказати? Це треш. Це що? Лопух. А навіщо мені лопух? <laughs> Лопух! <laughs> Ладно, я вам скажу. Я квітку заказувала. Квітку, одну квітку, без цього всього. Що це за лопух? А, так, я заказувала, господи. Я вже забулася. Я фіалки ще 3, 4, 4 фіалки ще заказувала. Думаю, що це за лопух? <laughs> От така в нас біла з голубою кайомкою. Така краса. Тільки я листя заказувала, прийшло прям таке кущик. Це в нас хто?
Так, це в нас Белла Карм.
Хер знає, що це таке.
Ще є така штука, я сюди обично мило кладу брускове. Отак от його прям розмачую трошечки. Фу, скільки пиляки полетіло. А потім отак от, коротше, роблю, і такий скраб офігенний, я вам говорю. Так що ця штука надо. Ще є ось такий недопакет. Кому потрібно, <laughs> можу вислати вместе з цим всім хламом. Так, поїхали далі. Ще не все. Виглядає там отак от якось приблизно, там ще така є коробочка. Так, ще така біла. Та ти що, це ми наскрабируємося. Ще є така штука. Недопакетик. Так, шарамбурум. Якась травниця мені це висилала. Я також полюбляю трави. Знаю, що від чого. Ну, тільки я ніколи їх не збираю. Я в аптеці купую, але знаю, що від чого і для чого. Краще, ніж ліки допомагає. Недопакетик в нас є. Є волога серветка, ну, вже суха. Кому потрібно, ви пишіть, я <laughs> вишлю це барахло. Так, це у нас... Ого! Я ж заказ...
Юбушки.
One moment. Полетіло десь до землі. Десь там. Ой.
Треба підірватися.
Це я не знаю, який колір. Ой, вам не видно. Отак от.
Ice, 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 baby.
Так, це також біла з голубою кайомочкою. Мені вже потрібно манікюр переробити. Я щось не бачу, де воно полетіло. Рекламна пауза.
А який там номер жде мене? 937 9992? Бо я щось
не можу побачити, де воно. Десь впало. А де щось не бачу. Ні, ну це треш-контент. Не можу знайти. Чесно, то якийсь прикол. Воно впало чи ні? Чи там воно може глюкануло? Бо щось я не можу тут його знайти.
Ну це прикол.
Я вже пішла, взяла ліхтарик, буду світити. Ну, я не розумію, воно десь під стол впало, а немає його. Странно. Знайшла цю потерю потерь. Воно впало, в мене тумбочка була приоткрита. Коротше, знайшла. Якийсь айс корні.
Ice, ice. Baby. Так, і того в нас 2, 3, ну я не знаю, тут листя або це вже дітка. 4, 5, 6. А заказувала всього 4 сорти. О. Дуже дякую. Приємно отримувати подарунки, але оце барахло неприємно отримувати. Так, що тут в нас? Отака велика. Зараз я вам покажу. Більш тут нічого нема. Ну, ще є з-під рукавичок резинових, упаковка з-під цукру. Давайте ми це сюди приберемо. Це як на смітнику на якомусь себе почуваю. Так. Ну, <laughs> що я хотіла ожидати від того, що там цей, як вона називається, обухів вже було написано. Ні, це треба прибрати, бо це такий фон, як в натурі ми десь на смітнику знаходимося. Так, поїхали. Як тут тебе? О, я виключила світло. Зараз включу потемно вам. Треті сутки в путі. О, ви готові, діти? Так?
Діти, так, слушай.
О, яка краса! Яка краса! Зараз, зараз я вам покажу вже ближче. Ми вже дійшли практично до перемоги над цією упаковкою.
У нас ще води, кстати, немає. Це дуже погано. Ось такий у нас молочай. Гарний великий кущик. Тут я чуть не вбилася через цю коробку. <laughs> Це треба було бачити. Ой, Боже. Я не буду це вирізати, хай буде. Ось такий гарний кущик. На розмноження мені потрібно. Давайте вам трішечки розповім про молочаї. Що вони, як вони, для чого вони. Молочай міля – це дуже яскрава та колюча рослина, найдекоративніша серед представників сімейства молочайних. Виростити її неважко. Культура невимоглива у догляді та утриманні. Якщо вам сподобалась така рослина, замовити її можна в мене. Ссылка на інтернет-магазин в описі під відео. Сортів молочай міля дуже багато. Квітки різного розміру та різного кольору. Розмноження молочая мілі. Молочай прекрасно можна розмножувати вегетативно, живцями або поділом куща, а також насінням. Але я не знаю, де його взяти, у продажі його не знайти. Та й виростити з насіння може тільки професіонал, оскільки рослини, отримані цим чином, не успадковують материнського цвітіння та материнських ознак. Розмножити живцями дуже просто. Обрізали, до рани приклали, бо це ж молочайне, кусочок ваточки, сутки підсушили, посадили одразу у ґрунт або поставили у водичку. Як це все зробити, я вже записувала відео. Дивіться на моєму каналі. Поділом куща ще можна розмножити, але я так ніколи не роблю. Я навпаки черенкую і саджаю, щоб був пишніший кущ. Ділення куща при пересадці розподіляєте їх на живці і саджаєте, якщо потрібно, окремо. Вибір горшика та ґрунт. Чим менше буде ваш горшик, тим краще рослина буде рости та квітнути. Для цвітіння їй потрібно повністю обплести весь вазон. У ґрунті буде жити у будь-якому, але краще себе почуває у торфяному, безкислому ґрунті, бо це ж молочай. Освітлення та вологість. Квітка полюбляє яскравий світ, не прямі сонячні лучі, але десь у кінці кімнати він не буде рости. Влітку витримує до 30 градусів.
Також, якщо ви будете оприскувати рослину, їй це дуже сподобається. Правильний режим поливу – запоручка здоров'я та міцного імунітету молочаю. Також оптимальне зволоження допоможе квітці стабільно розвиватися. Зрозуміти, що квітки настав час полити, як тільки підсохне верхній шар ґрунту в ємкості. В джерелах пишуть, що це потрібно робити один раз на 7 днів, але літом йому настане кирдик, якщо його так рідко поливати. Тому дивіться самі, коли підсох верхній шар ґрунту. Гарні добриво для молочаю також є відео на моєму каналі, подивіться. Це підживлення зроблено своїми руками. Ось така у нас була розпаковка. Думаю, вам сподобалося. Лайк, підписочка, коментарі. До нових зустрічей!
Я так страстно пережила, что не смогу.